Надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Анка Фельдгузен відвідала Полтавщину. Оглянула роботу Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Боровенського, який цьогоріч поповнився новою технікою від міжнародних партнерів. Про сучасні умови для навчання дітей дивіться далі.
Тут навчають майбутніх комбайнерів, садоводів, пекарів і трактористів, але за майже європейськими стандартами. Максимум навичок майбутні фахівці аграрії напрацьовують на практиці. Тому без справжньої сучасної техніки не обійтися. Як от, наприклад, одна із останніх моделей комбайна. На ньому студенти почнуть жнива вже цієї осені.
Жатка тут набагато мощніша, тут вісім і сім метрів, у нас у Доні всього шість метрів. Захват жатки – це продуктивність комбайна набагато, комфорт для комбайнера – це велике значення дає це і на продуктивність праці, на все.
І комбайн, і трактори, і інша нова техніка – все це здобутки проекту «ЄФО Skills» – кращі навички для сучасної України. Це спільна програма Є С та його держав-членів для підтримки реформи професійно-технічної освіти. Незабаром заклад має отримати і іншу сучасну техніку. Це вантажні автомобілі, трактори, сівалки, жниварки та інші навчальні агрегати. А наскільки успішно тренуються юні аграрії на обладнанні від європейських партнерів, сьогодні приїхала переконатися особисто посол Німеччини Анка Фельдгузен.
Ми намагаємося допомогти таким освітнім закладам, де діти навчають конкретні такі професії. Це дуже важливо, особливо, особливо в сільському господарстві. І у нас є плани, у нас є цілі програми, щоб допомогти і іншим закладам, але так як я бачила сьогодні, як добре інвестовані наші гроші, я впевнена, що ми знайдемо ще можливість далі допомогти тут.
Разом з урядом Німеччини працює програма ЄФО Skills «Кращі навички для наших учнів». Ми одна з трьох областей, які отримали таку допомогу. Це і трактори, і комбайни, і інша техніка, яка дозволяє дітям навчатись, нашим дітям навчатись на сучасному обладнанні, на якому працює аграрій. Це дуже важливо, тому що не треба перенавчати випускників закладу.
Ця співпраця триває вже п'ятий рік поспіль. За цей час Решетилівський професійний аграрний ліцей отримав і навчальні матеріали, і сільгоспмашини, і навіть комп'ютери, і шкільний автобус для розвезення студентів з віддалених сіл. Це дозволяє багатьом випускникам одразу знаходити роботу за спеціальністю. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
І на